Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами наш телевізійний проект «Маленькі доросли».
Є маленькі люди на планеті, невгамовні, часом смішні діти.
Щирими та добрими серцями, з допитливими і чистими очима.
І саме про таких для таких дітлахів ця програма.
З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі, учні першої дитячої телешколи.
Христина.
Марія.
Вітаємо вас!
Кіро, а що це ти робиш?
Да ось виконую завдання з української мови і ніяк не можу зрозуміти, як саме ставити наголос.
Ану, давай швиденько допоможу.
Ну, наприклад, слово замок.
Е, тут треба знати значення е, замок як приміщення або зам- замок для замикання дверей.
Як все складно щось.
Ні, все легко. Тобі допоможе постійна рубрика «Дитячий університет» від нашого партнера освітньої платформи Learning U A.
Дивимося разом.
Вітаю, друзі! На минулих уроках ми з вами познайомилися зі складами й наголосом. Сьогодні ж я розповім вам про такі слова, які пишуться однаково, але вимовляються по-різному й мають різне значення. Ось, наприклад, це потяг. Чуєте наголос на перший склад? Але ось наш потяг поїхав і потяг за собою вагончики. Ми змінили наголос, і слово змінилося також. Потяг, потяг, вагони. Давайте я покажу вам ще кілька таких цікавих перетворень. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Ось казковий замок. Але якщо перемістити наголос на другий склад, то замок перетвориться на замок. А це смачний обід. Та перемістивши наголос на перший склад, ми перетворюємо його на обід колеса.
А це квітка ірис. Але якщо перенести наголос на другий склад, отримаємо смачну цукерку ірис. Це збірка мап у вигляді книжки. Він називається Атлас. Але з наголосом на другий склад він перетворюється на блискучу і гладеньку шовкову тканину атлас. Часом у нашому волоссі з'являються білі порошинки. Вони називаються лупа. А з наголосом на перший склад це слово вже називає збільшуване скло – лупа. Наше серце та взагалі будь-яка частина організму – це орган. Та варто перенести наголос на другий склад, і ми отримаємо назву музичного інструменту – орган. На сьогодні все, друзі. Сподіваюся, урок був цікавий для вас. Спробуйте самотужки пошукати подібні слова. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне?
Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне?
Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця?
Чому не носять усі окуляри? Чому хвороби на світі є й старість?
Я підросту і про все дізнаюся, принаймні дуже я постараюся. Рубрика
Дитяча енциклопедія.
Маша, от скажи, ти слухняна дитина?
Я, звісно, я і матусі допомагаю, і книжки читаю, і з собакою гуляю.
Маша, ти ще скажи, що ти ідеальна дитина.
Я? Ну не зовсім. Посуд мити я не люблю.
Цікаво, що думають наші діти з цього приводу?
Дивимось далі.
Що буде, якщо не слухатись батьків? Ау!
Ну, я думаю, якщо не слухатись дорослих, вони там заберуть в тебе телефон, Ігри там, наприклад, не буде пускати на вулицю.
Можуть тебе наругати.
Треба кудись в безпечне місце чуть-чуть відійти.
Можуть насварити.
Що ти неслухняний, та я тобі казала, не гуляй довго на вулиці.
То, що потрібно одягати шапку, а ти не хочеш, то можна захворіти.
Ну, накажуть, та я должен буду робити уроки не тільки на сьогодні, а ще на, на довго вперед.
Можуть і вигнати на вулицю.
І ви захотите кушать, попити чаю.
Тяжко буде.
Ви не зможете це зробити без батьків.
Вибачте, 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 я ось це все весь, весь час так кажу.
Та, та, та потом их вернуть домой.
Не, ніколи не треба ссоритися з батьками, тому що пару днів, неділю, і ви не зможете жити без батьків.
Мені як мама приводила приклад. От ти не будеш слухати, що я тебе прошу, і, і ти на це не будеш робити. Значить, я не буду робити те, що ти мене просиш.
Мамо, пішли погуляти, або там принеси мені води, а вони будуть ігнорувати тебе і все.
Тому, ну, краще слухатися, і как би, така як связь буде, і тобі будуть допомагати. І так.
Тоже чуть-чуть хочется побаловаться.
Сьогодні ми спробуємо відчути себе у ролі рятувальників Всесвіту. Як це? А отак, знаєш, наскільки зараз важлива професія рятувальників?
Дивимося далі.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Як підтримати та заспокоїти дитину під час війни, щоб зменшити наслідки психологічної травми? В цей період діти потребують особливої уваги з боку батьків. Страх, тривога та нервове напруження – ці почуття особливо впливають на дитячу психіку. Діти потребують тактильності. Іншими словами, намагайтеся обіймати їх якомога частіше. Для молодших дітей гарно спрацюють пальчикові ігри. Можна спробувати створити максимальне відчуття безпеки. Обійміть дитину ритмічними, проте нединамічними погойдуваннями рухайтесь вправо та вліво або вперед чи назад. Можна паралельно з цим погладжувати дитину або намугукувати якусь цікаву мелодію. І неважливо, скільки вашій дитині років – чотири або дванадцять. Ось такими цього разу були наші дитячі телемандрики. Ми обов'язково з вами зустрінемося ще.
Бережіть себе. Хай щастить вашим дітям.
І вам так само.